І в цьому відеоролику я вам розкажу про всі нагороди зі всіх ігор Supercell, в яких нам будуть давати нагороди за реєстрацію в Squad Busters. Це нова гра від Supercell, яку я, народ, буду знімати на цьому каналі. Так що ви обов'язково підписуйтесь, я поки в гру не грав. Я її, правда, качав, но я не заходив, я вже хочу, поки коли вийде глобальний реліз, а глобальний реліз Squad Busters вийде 29 травня. Так що, народ, давайте, в принципі, я буду вам розказувати про всі нагороди, які нам будуть давати. А давайте я почну з Squad Busters. Там також буду давати нагороди. Я не знаю, чи ми успіємо. Чи це тільки буду давати тим людям, які вже мають доступ до Squad Busters. Ну так що давайте погнали. А перша нагорода це у нас за 1 мільйон регістрацій у Squad Busters. Нам дадуть 10 тисяч монет. Це в самому Squad Busters. Наступна нагорода це нам дадуть El Tigro. Чи El Tigre. Коротше, я не знаю, чи це скін, чи це новий там персонаж. Поки я в гру не грав і я толком не знаю, що це таке. Наступне це у нас вроді за 6 мільйонів. А, да, Ель Прімо це у нас за 3 мільйона регістрацій. А далі нам дадуть скрині. Три скрині, це нам за 6 мільйонів регістрацій дадуть. Наступна нагорода це у нас ексклюзивна емоція, яка дається за 10 тисяч регістрацій. Ну, вони вже дадуться, в принципі, в Squad Busters, у кого він є вже. Так, давайте перейдемо тепер до Brawl Stars. А за 1 мільйон нам дають один стардроп. Наступна нагорода це у нас пін, типа Squad Busters. Третя нагорода це у нас 10 стардропів. І четверта нагорода це шикарний просто скін на Шелі. Це у нас міфічний скін, і я в шоці, якщо чесно, бо в грі такого ніколи не було, щоб давали міфічний скін. Якщо давали скін, це був тільки епічний, но міфічного скіна ще ніколи не давали, так що, народ, я не знаю, чи це обов'язково в грі прямо создавати аккаунт, чи це тільки треба реєстрацію в Play Market зробити, коли гра вийде, поки невідомо. Мені кажеться, просто треба зробити реєстрацію. Так що, народ, заходіть в Play Market і реєструйтеся, щоб скорше ми отримали цей просто шикардосний скін. Так, окей, що у нас там? Наступна гра це у нас Clash of Clans, також суперова гра. І далі нам дадуть два зілля ресурсів. Наступне дадуть будівельні зілля, це, напевно, Прискорення, я вже давно не грав в Clash of Clans, але у мене є там аккаунт, і я. Так, третя нагорода це у нас декорація, типа <laughs> прикраса, можна сказати. Прикраса і четвертий. Також дають скін просто на короля скін. Це просто шикарно. Я не знаю, чи в грі Clash of Clans давали колись скіни. Прям, вроді на халяву, да, давали якісь там праздникам давали скіни, але цей скін просто мені дуже сподобався. Так, далі у нас Clash Royale. Ніколи не грав. Ну, у нас, давайте я вам розказую, які тут нагороди. У нас перша нагорода це скін вежі. Да, прикольні ці скіни. Наступна нагорода це у нас пін короля. Третя це бойове знамення. Не знаю, що це таке. А четвертий у нас це пін на бейбі короля. Ну, в Clash Royale не дуже такі нагороди. Но перша нагорода це у нас там був скін, так що непогано на башні. І давайте переходимо до наступної нашої гри, це Boom Beach. Не знаю, хтось грає, хтось не грає. Ну, давайте розказую, що там. Там дають перша нагорода, це 1 мільйон монет. Непогано. Наступний це у нас дають скін на якогось там персонажа. Зразу друге, по другому зразу дають скін. Так, наступний третій це у нас золотий сейф. І четвертий знов і скін на якогось персонажа. І давайте я переходжу до послідньої гри. Це у нас Hay Day. Перший нам даються 5 алмазів, другий даються капелюшок, третій діаманти 10 штук. І послідній у нас дають декорацію. Ну, прикраса. Так що я буду теж качати Hay Day, заберу ці нагороди, я коли грав. Ну і на цьому все, народ. Так що, да, будь ласка, підписуйтесь на канал цей, так як я тут буду знімати Squad Busters. І навіть, можливо, я не знаю, чи розіграю вам пас у Brawl Stars, чи пас розіграю у Squad Busters, поки невідомо. Ви пишіть в коментарях, який би ви іменно хотіли розіграш паса Бравл Паса, ну, Бравл Паса у Бравл Старсі чи пас Squad Busters. Ну і будемо, звичайно, чекати глобального реліза 29 травня. І відтоді я вже скачаю, ну, в мене вже скачана гра, но відтоді я почну її знімати. Так що не забувайте заходити на мій канал і чекнути відосики. Всім пока!